Всім привіт! З вами режисер та кінокритик Кір, і я подивився Довбуша, режисера Олеся Саніна. І що ж це за фільм? Черговий високобюджетний провал? Чи наша відповідь хороброму серцю? Бо трейлер дійсно виглядав багатообіцяюче. А як насправді, розберемось у цьому відео. І не забувайте, цьому відео треба влупити вподобайку, написати розлогий коментар, підписатися на канал та підтримати нашу культурну справу на BuyMeACoffee. Бо підтримувати український YouTube важливо. А також підпишіться на наш класний новинний телеграм-канал. Всі лінки в описі до цього відео. Погнали! Що потрібно хорошому історичному фільму? Насправді не так багато. Харизматичний головний герой, який ставить свободу вище за власне життя. Особливо, якщо він бореться за свободу свого народу. Не менш харизматичний антагоніст, тому що ворогу потрібно уособлення, а головному герою особистий мотив. Потужні та масштабні бойові сцени і, звичайно, все це добре прописати та зняти. Нещодавно я випустив відео про топ фільмів якраз такого штибу: «Гладіатор», «Царство небесне», «Середньовіччя», «Хоробре серце» та багато інших історій, які дуже добре впорались з усім вище переліченим і стали культовими картинами. Фільм «Довбуш», на жаль, не впорався майже ні з чим. На жаль, тому що я вболіваю за українське кіно, сам дотичний до нього і хочу бачити його зростання. «Довбуш Саніна» – це вже третя екранізація історії легендарного опришка. До цього були фільми Олекса Довбуш Віктора Іванова тисяча дев'ятсот п'ятдесят дев'ятого року та Легенда Карпат дві тисячі сімнадцятого року. І ось це був повний треш. Почнемо з головного і найбільш болючого для українського кіно – зі сценарія. Я, звичайно, буду намагатись обходитись без спойлерів, але реальна історична канва і так всім відома. Сценаристами фільму виступили сам режисер Олег Санін, Пол Волнянський, співавтор «Поводиря» та декількох американських бешек, Максим Черниш, сценарист «Пульсу» та письменник Василь Портяк, що писав сценарії до фільмів дев'яностих та нульових. Так от, ці пани зовсім не змогли впоратись зі своєю задачею. Сценарій у фільмі просто жахливий. Він рваний, хаотичний та незрозумілий. За великим рахунком, у фільмі ми бачимо збірку фрагментів з життя Довбуша, його вимушену та героїчну війну на боці поляків, з подальшим переходом до опришків під началом свого брата Івана та перехоплення цього самого лідерства задля боротьби за свій народ та кохану. І дивлячись на все це, абсолютно незрозуміло, про що фільм. Про реальну історичну постать опришка Олекса Довбуша, українського Робін Гуда, що відбирав у панів і роздавав людям, ґрунт насправді дуже благодатний. Тут можна знову ж таки і щось в стилі хороброго серця зробити, чи щось більш авантюрне. Може, це історія про конфлікт братів, які мають різні погляди на боротьбу?
Але ні, взаєминам братів тут приділено не так багато часу, і під кінець ця лінія взагалі зникає і повертається тільки під фінал. Може, це історія про кохання? Але це взагалі найслабша лінія фільму, бо між героями Олекси та Марічки мало того, що немає хімії, так їй приділено хвилин п'ятнадцять екранного часу. Марічка існує в цьому фільмі лише як необхідний любовний інтерес головного героя та як додаткова мотивація для сварки між братами. Яка ця Марічка? Незрозуміло. За що вони з Олексою кохають одне одного? Теж незрозуміло. Чому їм класно разом, як вони зустрілися? Це все зовсім незрозуміло. Ми бачимо флешбеки з невдалим весіллям, і через півфільму повної відсутності Марічки Олекса повертається до неї, а вона вже на хвилиночку незрозуміло чого заміжня за дідом Дзвінчуком, та поновлює їх бурхливий роман. Бо з дідом Дзвінчуком вони, бачите, побрались перед церквою, а з Олексою перед Богом. Ну ок, пофіг на діда, хай йому буде мотивація стати зрадником. Повернемось до фільму. Може, це фільм про розбійника та авантюриста? Ні, бо на цій ролі брат Олекси, Іван, а Олексі все це навпаки не подобається. Так може, це все ж таки історія про борця за свободу? До речі, саме так каже і сам режисер. Але цей мотив проривається тільки у третьому акті і дуже розмивається завдяки хаотичному переплетінню з іншими лініями. Та й взагалі здається, що герою важливіше помститись, ніж боротись за якихось абстрактних людей. Що мені дійсно сподобалось? Концепція міфологізації Довбуша. Як він волею долі виживав, а люди починали творити з цього міф. І це було б круто, якби весь фільм був про це, а не тільки два-три рази. До речі, якщо вам мало, тут ще є лінія княгині Яблуновської та капітана Пшелуського, які виступають головними антагоністами. Але що вони роблять? Вони переважно сваряться через те, що Пшелуський чмошник і ніяк не може розібратись з Довбушем, а бідній Яблуновській так не пощастило з одруженням. Коротше, якась сімейна драма. Як антагоністи, якщо говорити про харизму та цікавість, вони повні нулі. Так, вони пригнічують народ, ну просто щоб пригнічувати, бо поляки, українці, треба пригнічувати. І, звичайно, все це дає головному герою додаткову мотивацію. Насправді, ці антагоністи схожі на якихось помічників головного лиходія, якого тут нема. До речі, те, що я не один раз сказав, він тут для того, вона тут для сього, показує, що персонажі у фільмі не живі люди, а лише драматургічні функції. І це, я вам скажу, дуже погано. І якщо ми вже заговорили про героїв, давайте підсумуємо. Вони тут ніякі. Пласкі, шаблонні, взагалі не викликають ніякої симпатії. В першу чергу це якраз стосується головного героя Олекси Довбуша, якого зіграв Сергій Стрельніков. Що можна сказати про Олексу Довбуша? Він красивий та суворий мужик, який любить Марічку, хоче помститися.
Та й все. Якісь індивідуальні особливості в нього майже відсутні. Іван Довбуш у виконанні Олексія Гнатковського єдиний живий та цікавий персонаж. Навіть репліки в нього найкращі в фільмі. Він авантюрист, розбійник, неоднозначний та харизматичний. В якийсь момент я взагалі подумав, а може про нього треба було робити фільм? Це було б цікаво і неочікувано. Та це взагалі могла бути історія в стилі Гая Річі. І в фільмі є такий потенціал. Найкращі сцени фільму саме з Іваном. І коли після сварки з Олексою він на певний час зникає, стає зовсім сумно. Дар'я Плахтій, Марічка, ну, е, як я вже сказав, вона тут є, тому що герою потрібна любовна лінія. Плахтій досить цікава акторка, але грати їй тут взагалі нічого. Про антагоністів я вже сказав, це провал. Всі інші опришки симпатичні, з гарними вусами, але про них теж не скажеш нічого особливого. Вони просто є. Поїхали далі. Розберу для вас режисуру, так би мовити, з режисерської точки зору. З акторами Санін працює добре. Навіть в межах плоских ролей всі актори виглядають дуже переконливо. І це не в останню чергу заслуга і режисера. Картинка? Картинка теж дуже красива. Але це вже заслуга одного з найкращих українських операторів Сергія Михальчука. Але їх тандем з Саніним явно вдалий. Єдине, кадр з засіданням опришків, який явно натякає на таємну вечерю, мені дуже не сподобався. Ну це вже моветон, скільки можна. Стиль. До стилю у мене не менше запитань, ніж до сценарію. В першу чергу до його застарілості. Незважаючи на красиву картинку, сам фільм ніби вийшов з нульових. Тут є дуже недолугі флешбеки, які ще й повторюються по декілька разів. Вони слугують у фільмі для такої собі гладіаторівщини. Герой згадує, рефлексує, страждає, проводить рукою по колоскам і йде далі. Тут є дуже смішна уповільнена зйомка. Вона не крута, як у Снайдера, вона має нести драматургічну функцію. Але якраз це було популярно років двадцять тому. А зараз, коли героїня в заповільненій зйомці біжить з драматичним обличчям, це просто смішно. Що це, що флешбеки – це дуже дешеві прийоми. І секс, до речі, тут теж, як з нульових. Взагалі, з зображенням красивого сексу у нашому кіно великі проблеми. А, і ще Довбушу тут ввижається, ну чи не ввижається, засновник хасидизму Баал Шем Тов, реальний персонаж, який допоміг Довбушу. Він періодично рятує та наставляє героя. Такий собі духовний ментор. Теж, скажімо, далеко не новий прийом. Про гроші. У фільмі бюджет сто двадцять мільйонів гривень, і це один з найдорожчих українських фільмів. В принципі, ці гроші більш-менш видно на екрані. Відомо про сто вісім знімальних днів, а це дуже багато, плюс експедиція в Карпати, плюс, що я ще можу похвалити, це художня постановочна сторона. У Довбуші видно, наскільки ретельно підійшли до побуту та костюмів. На прес-конференції, яка, до речі, проходила на паркінгу через тривогу, Санін розповів, що вони використовували автентичні костюми, карети, а зброю створювали максимально відповідно до того часу. Правда, на жаль, все це нівелюється поганою історією. Ще один аспект, про який я хочу поговорити в контексті поганої режисури.
Голлівудщина. Ось наче дивимось красивий український фільм. Карпати, говір, трембіти. І тут ні з того, ні з сього чуємо врун. Ну, цей звук Ганса Циммера. І не один раз, до речі. А ще він виникає, коли герой так пафосно стоїть на скелі і дивиться вдалину. Але це не Голлівуд. Тут такі прийоми виглядають дуже недолуго та якось меншовартісно. Щось мені підказує, що з саундтреком тут недопрацьовка не відомої композиторки Алли Загайкевич, а якраз режисера та звукорежисера, бо музика часто звучить дуже хаотично, а іноді вона банально гучніша за слова героїв, які стає нечутно. З плюсів – використання внутрішньокадрової музики. Один раз це навіть досить кумедно обіграно. Якщо ви дивились фільм, розумієте, про що я. Взагалі, фільм періодично запозичує не тільки прийоми, а й цілі епізод. Я чітко підмітив один такий. Це епізод з зачитуванням наказу про покарання за співпрацю з опришками, який повністю скопійований з аналогічного у третіх піратах Карибського моря. І якщо ще говорити про Голлівуд, у фільмі досить нецікаво поставлені бої. А це те, про що я казав на початку відео. Для таких фільмів це дуже важливо. Плюс у нас дуже круті каскадери. Я сам працював з багатьма і знаю їх рівень. Працюють в Голлівуді, в Боллівуді. А у Довбуші у нас рваний монтаж сутичок, нічого не зрозуміло, що там відбувається, гарної хореографії нема. Взагалі, підсумовуючи, у мене одна з головних претензій, окрім сценарію, це стиль. Олег Санін зовсім з ним не визначився. Це пафосна історія в дусі Гладіатора? Чи це авантюра в дусі Робін Гуда? Незрозуміло. Чесно кажучи, я навіть не знаю, що вам розповісти у розділі про спойлери, бо спойлерити у фільмі зовсім нічого. Щось, звичайно, спойлерить і сама історичність, хоча її тут не так багато. А все інше дуже передбачуване. Дзвінчук стане зрадником. Ну, дивина. Олекса спить з його дружиною. Іван повернеться до брата? Іван то є таємничий асасін в капюшоні. До речі, дуже кумедна сцена. В поганому сенсі. Теж передбачувано з першої хвилини. Підсумовую. Довбуш – це, звичайно, не найгірший сучасний український фільм. І не найгірший український історичний фільм. На нього приємно дивитись, як на гарну картинку, яка, на жаль, є порожньою. Проблеми зі сценарієм, героями та режисурою, на жаль, руйнують потенційно хорошу картину, та може навіть культову. Як не іронічно, найкращий історичний фільм про Україну зняв поляк Єжі Гофман. Мова про «Вогнем і мечем». Ось де герої дійсно цікаві та харизматичні. Що герої, що антагоністи. Звичайно, незважаючи на всю неоднозначність першоджерела. Фільм «Довбуш» закриває нинішню епоху високобюджетного, наскільки це можливо для наших реалій, кіно. Державної підтримки з того часу більше не було, і думаю, вона ще не скоро буде. Плюс дуже багато кінематографістів мобілізувались чи поїхали за кордон. Але мені хочеться вірити, що Довбуш все ж не закриває епоху хорошого українського кіно, бо його було не так багато, а навпаки, просто закриває певний етап, за яким піде наступний, значно якісніший та кращий. Але Якщо відверто, перспективи поки такі собі. Впевнений, багато глядачів зі мною не погодяться. Будуть нахвалювати цей фільм, казати, що це взагалі кращий український фільм в історії. Але це нормально, так завжди було і буде, тому що ми більш лояльні до свого кіно. Я же намагаюся аналізувати та розбирати всі фільми максимально об'єктивно, до чого закликаю і вас. А ще закликаю підтримувати наш канал та дивитись хороше кіно. До нових відео! Все буде культурно, все буде Україна!